От ті речі, про які ти говорив, про те, що ось цей стан загальний фоновий, про реакцію на деякі коментарі, ти все це рефлексуєш сам, чи ти ходиш до людини, яка тобі допомагає з цим справлятися?
До психотерапевта?
Так?
Ні, поки що я не ходжу до психотерапевта.
Чому?
Тому що станом на зараз справляюсь сам, маю, типу, певні механізми роботи з цим, ось, і відчуваю, що поки що потреби в цьому немає.
Угу. Ти схильний до самоаналізу і саморефлексії.
Так. В мене є ванна, ось, я в ній лежу і думаю. У мене є велосипед, я на ньому їду і думаю. У мене є музика, я її слухаю і думаю. Ось, і я не соромлюся ділитися якимись своїми там проблемами із там друзями, з дружиною, от, про це говорити, і тому воно трошки стає легше. Але, типу, психотерапія – це класна штука. Є в мене якесь певне відчуття, коли я туди можу піти, і воно не настало, і по факту навіть ще й не близько.
Угу.
Ось, але там абсолютно спокійно, якщо треба буде, я піду, не проблема абсолютно.
Друзі, за вікном вересень, і це той період, коли відчувається апатія, стрес, втома, змінюється погода, стає менше сонячного світла, багато рутинних задач, на які просто не вистачає сил. І насправді відчувати апатію чи депресивні настрої восени – це нормально. Це природня реакція організму на зміну погоди, на зміни ритму життя, але що найголовніше, не варто залишатися з цим станом сам на сам. Кожному з нас потрібна підтримка. Хтось може отримати її від близьких чи друзів, але інколи і цього недостатньо, і потрібно звернутися до спеціаліста. І в цьому контексті хочу вам порадити платформу перевірених психотерапевтів «Rozmova», де кожен точно зможе знайти свого згідно свого запиту, згідно своїх потреб, де вам допоможуть триматися у фокусі, навіть коли ваші думки знаходяться в розфокусі. Від нас для вас традиційно є приємний бонус – 20% знижки на першу консультацію за промокодом «Rozmova 9». Подбайте про себе в цей осінній період, про свій ментальний стан, бо ви у себе маєте бути на першому місці. Окей, тоді хто зараз ось